20 серпня в приміщенні Дрогобицької міської ради відбулася чергова понеділкова нарада, яку проводив перший заступник міського голови Дрогобича Олександр Коростельов. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Іван Лепкий інформував присутніх керівників виконавчих структур про підготовку тепломережі до зимового періоду опалення, планове відключення водогону Гірне 22 серпня.
Тепломережі наші провели всі роботи по заміні основних трубопроводів, я маю на увазі мережних трубопроводів, і залишилось тільки зробити, як кажуть, навести лад у місцях тих розкопок, де ми зробили, значить, над чим цього тижня попрацює наші тепломережі. 22 числа, тобто того місяця, 22.08, буде відключення в нас води по водозабору Гірне, тому що там маємо роботи на підстанціях на високовольтній стороні. Виконавчий комітет затвердив тарифи по ЖЕО. Я думаю, затвердження тарифів повинно не тільки позитивно, кажуть, відзначитись на фінансовому стані ЖЕО, але й на наданні більш ефективних, більш якісних послуг мешканцям нашого міста.
Секретар міської ради Тарас Метик розповів про підготовку міста до святкування Дня Незалежності та Дня прапора. Також прозвучала інформація про результати прес-конференції, яка відбулася минулого тижня щодо незареєстрованої релігійної громади, так званої правовірної греко-католицької церкви.
Ми провели прес-конференцію, <clears throat> яка мала основному мету це показати оцю неправомірність дій з боку незареєстрованого релігійного угрупування, яке іменують сектою догматівців. Я не випадково про це говорю, тому що ми отримали чимало заяв про те, що вони хочуть проводити свої дії, починаючи з минулого тижня, і це не закінчується цього тижня, і 24, 25, 26, 27, 28, тобто кілька годин ходити по Дрогобичу і чи молитися, чи що робити, не знаю. Коли пробуємо це зупинити, ну дай Бог, щоб вдалося, але отаке прагнення бачити лише себе з тим молінням і більше ніяких громад якось непокоїть і викликає стурбованість. Тим паче, коли це йдеться про свята 23, 24 і свята релігійні 28 і свята Франка, які ми будемо мати також у Дрогобичі. Тому ми провели прес-конференцію, де засоби масової інформації мали можливість пересвідчитися. Я не випадково говорю про пересвідчитись, тому що прийшла відповідно їхня група і пробувала створити такий імідж про себе дуже добрих релігійних людей. Але, на жаль, це були агресивні люди, зазомбовані, які далеко не пробують зрозуміти іншу сторону, а тільки виставляють свою.
Значить, цього тижня маємо День прапора і День Незалежності. Свята великі, тому я дуже прошу ще раз, місто має нам брати обрисів святковості, обрисів справді величності і відчути мають всі, що ми святкуємо. Тому 23-го ми повинні не забути, всюди повинні бути встановлені прапори. Я ще раз нагадую про державні установи, комунальні установи, всі інші, де мають бути прапори наші державні, національні.
Стебницький міський голова Василь Пецюх інформував про підготовку до Дня міста Стебника, який відбудеться в неділю 26 серпня. Підсумок наради підвів Олександр Коростельов, який торкнувся економічних питань.
Підготовка до Дня Незалежності, а також до Дня міста, який відбудеться 26 серпня, буквально через тиждень. Це і День хіміка, і День міста. Друге, минулого тижня відбулося засідання комісії обласної ради з питань адміністративно-територіального устрою. Ми на цій комісії були присутні разом із керуючим справами Євгеном Шильдером. Комісія розглянула наше подання досить детально, і головний висновок, який вона зробила, це те, що нам, очевидно, прийдеться проводити референдум в місті стосовно статусу.
Яка буде опалювати онкодиспансер та відділення дитячої інфекції. Це буде котельня на дровах. Ми закінчуємо проектну документацію і велика є шанс того, що ми отримаємо кошти. Кошторис порядка 2 мільйона 100 тисяч гривень. На минулому тижні ми <clears throat> затвердили вже кінцевий варіант наших <clears throat> переліку вулиць, на яких буде ще в цьому році проводитись поточний ремонт доріг. Плануємо дані роботи проводити до кінця жовтня. Досить великий додатковий об'єм доріг. Будемо вишиковувати в бюджеті розвитку кошти. Можу єдине сказати, що в той перелік, крім вулиць, де є незначні ямковість, а в першу чергу будемо і підтримувати їх, щоб ті ями не збільшувались. Зробимо ще вулиці до кінця 22 січня і Пилипа Орлика до кладовища. Нагадую, ми подали три проекти по транскордонній, там етапи є проходження тих проєктів. На сьогоднішній день пройшли три етапи і до четвертого кінцевого дійшли наших два проекти. Один проект – це реконструкція басейну ДСШ, на жаль, не пройшов. І лишилися два – це є Капітальний ремонт вулиці Володимира Великого, дорожнє покриття, порядка 14 мільйонів гривень. І другий влаштування каналізації Завіжна, Зварицька, Коцюбинського. Пусконаладочні роботи по магнітно-ядерному резонансу. Маємо надію, що вони встигнуть за той період, на який вони приїжджають, це орієнтовно тиждень, провести всі роботи.